Сьогодні у нас знову відвантаження ловольчика 504-го прошечку. Цей тракторець у нас їде в село Топорівці.
Да куда ты выворачиваешь опять колеса?
Трактор на широкій резині 14,9
Опять ты сюда ее загнал, Вань. Ты ж ровно их поставь.
на 24.
Ровно поставь колеса. Ровно. А? Ровно поставь, ну, ты опять кусок поставил. Левее.
Тракторці всі 25-го року випуску.
Давай тут.
Цей тракторець вже з примусовою навіскою, з синхронною коробкою передач. Хто хоче впевнитися в тому, що є різниця між синхронною коробкою передач і простим ловолом 504, то приходьте, можете потестити, поїздити, будете бачити цю різницю. Також примусова навіска, додатковий гідробачок, 4 гідровиходи. Також до кожного трактора йде комплектацію монітор та камери заднього та переднього руху. Ось такий бонус йде до всіх тракторів. Трактори всі з кондиціонерами. Отже, хто бажає, приходьте, тестуйте та купуйте в Міні-Агро. Величезний вибір тракторів на будь-який смак. Тож чекаємо на вас.